Вітаємо! Спортивний мікс Adidas Nike Kappa. Лот тридцять вісім, лоті сорок одиниць по вісім і п'ять євро та сім одиниць аксесуарів. Це купальники по сім євро. Джемпер. Також в лоті буде два-три джемпера іншого бренду. Це, наприклад, Blue вісімдесят чотири. Цей бренд спеціалізується на більших розмірах. Таких легінси. Adidas. В кожному лоті є одна футболка від Puma. Поло ось таке. Nike. Зіпка бренду Adidas, капюшончик, теж хороший розмір. Спортивні штани можна зробити вузькі, а можуть бути пряменькі. Так, футболка Adidas. Розмір два ікс. Adidas. Ще один світер Blue вісімдесят чотири. Прошу. Легінси від Adidas. Шорти бренду Adidas. Так, в кожному лоті є ось такі футболочки. Дві-три одиниці в різних розмірах. В цьому лоті дві одиниці саме в такому от кольорі. І ще буде ось така в жовтому. Жовта смужка. Легінси. Футболочка від бренду Adidas. Шорти Nike. Ну, хоча можна поєднати і буде класно. Футболка котонова, футболочка Adidas. Розмір L. Топ. Шорти подовжені.
Ця інформація буде прописана під відео. Контакти наші теж. Для замовлень телефонуйте або пишіть нам на номер Viber. Ця кофта, така модель буде в кожному лоті одна-дві одиниці. Є. Так. Adidas. Емочка. Adidas. Adidas Polo. Прямі брючки. Топчик ще один. Adidas. Шорти від Nike. Kappa. Прорезинений значок. Клубна футболка. Челсі та легінси. Зараз переходимо до блоку аксесуарів. сім одиниць аксес купальників. Ось такий роздільний. В синьому кольорі роздільний. Відкрита спинка, такий от смайлик є. Значок Nike. Далі в такому кольорі. Теж спинка. Далі роздільний. Верх, низ, плавки. Та чоловічі плавочки, такі подовжені. Ми на зв'язку, контакти нижче під відео. Телефонуйте.